Дмитро Білоус, ти кажеш, не було голодомору? Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, З якої зерна вимили дотла, як навіть марво виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і з торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерли на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? імперський молох світ навзатуляв. Я бачив сам оту зловісну пору І пухлих, і померлих на шляхах, і дощі ще стоять в мені в очах. А кажеш, не було голодомору?